Чи можна заряджати електроавтомобілі під час дощу без накриття якогось, тобто щоб дощ капав, а йшла зарядка, підключений конектор ось цей. Дивіться, подивився я, почитав. В принципі, не рекомендують, але ну, там як написано, під час сильної зливи рекомендується захищати порт. Тобто, ну, щоб якесь накриття було бажано. Але тут все продумано. Дивіться, по-перше, штекер у нас йде з гори вниз. Для чого це? Дивіться, давайте його витягнемо. Це для того, щоб вода, якщо і потрапляла, вона буде стікати он туди всередину, а потім, ось як бачите, знизу є сток. Ось така дірочка. І туди буде стікати вся вода. Ну, тобто в ці роз'єми вона не потрапляє. Чому вона не потрапляє? Якраз тому, що воно є уклін вгору. Тобто вся вода буде стікати вниз. Плюс я впевнений, що у електроавтомобілів є якийсь захист від короткого замикання. Тобто, якщо і потрапить вода туди, то відключиться просто все, нічого не повинно згоріти. Ну і також я помітив, що всі зарядні станції, які платні, ну, на багатьох немає ніякого накриття. Тобто, ну, якби це було якоюсь проблемою, то я думаю, робили б накриття, тому що, ну, дощ це таке, що буває нерідко. Ну, якось так. Тому можете заряджати, але, звісно, не думаю, що можна заряджати і мити автомобіль, тому що там струмень води вже більше і може якось продавити, так би мовити, до роз'ємів.